Наші вітання в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. Сьогодні хочемо поговорити про зміни в церковному українському календарі та про те, що відбувається у Православній церкві України, зокрема на території Черкаської області. Про це нам сьогодні розкаже владика Черкаський і Чигиринський Православної церкви України митрополит Іоан. Наші вітання.
Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх!
Е, ну, власне, я би вже анонсували про те, що про зміни в українському церковному календарі, але відразу хотілося б вас спитати таке. От оці зміни, що б, як би ви прокоментували? Це бажання піти від цього російського, чи все-таки ми до чогось повертаємося?
Бажання піти від неправильного, того, що було під час російського панування в нашому суспільстві. Тому що ті церкви, які не були під якимось впливом Москви, політичним, ідеологічним, після Великої Вітчи... Другої світової війни, ці церкви всі перейшли на новоюліанський стиль і привели свої календарі у відповідність до астрономічного циклу, звичайного відліку астрономічного. І коли в певній періодичності там якісь зміня... змінюються дати, там, і віднімаються секунди, мілісекунди, це кожен рік десь якісь накопичення йдуть, то новоюліанський календар, він дуже точний, він не потребуватиме якихось корекцій в майбутньому. Це точніше, ніж григоріанський календар, на якому, по якому живе Римо-католицька церква, грек, ну, греко-католицька тільки за кордоном живе, набагато точніший. А юліанський, по якому живе російська церква, поки що ще наша церква, потім ще ряд церков, які були сателітами Москви і Російської церкви в якійсь мірі, вони ще залишаються на юліанському старому календарі, який відстає від астрономічного календаря на тринадцять днів зараз. Через років сто він буде відставати вже на чотирнадцять днів. Тобто ми, вони, вони тоді будуть святкувати Різдво Христове вже не сьомого січня, а восьмого січня. Їм прийдеться святкувати восьмого січня, якщо вони не поміняють, не зроблять реформи якоїсь календарної. Але е, коли я кажу сьомого і восьмого січня, це не тоді, коли вони по церковному святкують Різдво. Бо по церковному всі церкви по правилам апостольським мають свят... і святкують двадцять п'ятого грудня. Но їхнє двадцять п'яте грудня, і поки що до першого вересня наше двадцять п'яте грудня припадає на сьоме січня.
Так.
Но через сто років воно припаде на восьме січня.
І ось тому, щоб припинити оцю такий хід відставання неправильного, яке породжує неправильне усвідомлення навіть суті свят. Наведу вам приклад. Коли ми святкуємо Різдво Христово двадцять п'ятого січня, то на перше, вірніше, двадцять п'ятого грудня, то на перше січня припадає свято теж велике, церковне, найменування Господнє, обрізання Господнє. Тоді, коли в цей день Ісус, немовля, отримує ім'я, приймає обрізання згідно закону юдейського і стає членом суспільства. До того часу він народжений, але він не є членом суспільства. Він не має імені, він не пройшов цей чин, який дає право бути членом суспільства. Он тоді у них такий чин обрізання. У нас там інший видання свідоцтва про народження, теж найменування своєрідне.
Так, так, так.
Але Новий рік – це нібито новий етап нашого життя, нове ім'я. Як ми назвемо рік, так він у нас і пройде.
Отже, що змінилося? Давайте от по датам. От, напевно, почнемо з Різдва. Так, от ви вже згадали Різдво. Які зміни у нас тепер в календарі?
З першого вересня у нас ті парафії, які прийняли рішення перейти на новоюліанський стиль, з першого вересня вони переходять вже офіційно на цей стиль.
двадцять третього року.
І е, цього року так.
Цього року, так.
Чому перше вересня? Тому що це церковне новоліття, початок церковного нового року.
Чому?
Він, е, наше перше вересня ще минулого року припадало на чотирнадцяте вересня. І тому чотирнадцятого вересня у нас в календарі так і написано «початок церковного року». Но по стилю, по нормальному, по апостольським правилам, це має бути першого вересня. Воно просто припадало на чотирнадцяте. Тому у нас змінюється, зміщується дуже багато дат святкувань і ставляться у відповідність тим правилам і традиціям, які є в православних церквах.
І розпочинається все з першого вересня.
Так, розпочинається з самого початку історії спасіння людського роду Різдва Пресвятої Богородиці.
Далі.
Воно святкує, святкувалося двадцять першого вересня, а тепер на тринадцять днів назад, це буде яке?
Так.
Е,
двадцять першого, восьме, восьме вересня.
восьмого, восьме, от восьмого, <clears throat> восьмого вересня у нас перше церковне свято Різдва Пресвятої Богородиці.
Далі.
Далі, двадцять сьомого вересня у нас Воздвиження Животворчого Хреста, коли віднайдений був хрест, і ця подія святкувалася двадцять сьомого вересня, вона перенесеться знову-таки мінус тринадцять, це чотирнадцятого вересня ми будемо святкувати.
Мінус тринадцять днів. Так.
Далі у нас Покрова Велике свято, воно хоч не є із, із життя Спасителя, Жов, це жовтень місяць, але Покрова – це є свято, яке припадає на перше жовтня.
Це жовтень місяць.
Но наше церковне раніше перше жовтня припадало, почало припадати на чотирнадцяте через оцю невідповідність.
Так.
І першого жовтня, так.
Ну, то, а тепер буде першого жовтня Покрова. першого жовтня Покрова.
І, до речі, є зараз звернення нашого предстоятеля за рішенням нашого архієрейського собору до нашої центральної влади України, щоб перенести святкування Дня захисника вітчизни, Дня вшанування воїнів УПА, козацтва на перше жовтня, щоб перше жовтня це зробити. Це буде допомогою переусвідомленню нашого населення, народу, що ми не від чогось уходимо, чогось одного, щоб прийти до іншого незрозуміло.
Баба, це
Ми повертаємось до того, що мало бути і раніше у нас було.
Тобто вже козацьке свято, це вже у нас, вже до цього треба звикати. Це вже початок жовтня. Пер...
Так, це початок жовтня, покрова, цілком природньо, жовтий листочок покриває нашу землю.
Початок жовтня. Покрова, так. Так. Так, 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 так.
І повстанець ховається в ньому. <laughs>
Повстанець. Далі у нас пішов вже листопад, в листопаді які зміни?
В листопаді Архангела Михаїла. Головним чином ми святкуємо це свято, воно двадцять першого листопада, і воно переміститься відповідно на восьме листопада.
Так. восьме листопада.
восьме листопада.
Ну і відповідно Різдво, ми, ми вже говоримо,
Так. Різдвяні, грудневі свята, вони всі перемістяться, Святого Миколая е, переміститься, потім Святої Варвари, Андрія Первозваного, е, Великомучениці Катерини, хто святкує, е, перемістяться, теж змістяться.
грудневі свята.
Ну, для нас саме важливо, що двадцять п'ятого грудня з усім православним світом, таким, який не був під цим московським впливом, ми будемо святкувати Різдво.
Тобто Московська церква виходить в цій, в цій ситуації, вона в, ну, наодинці, сама з собою виходить. Хто іще з ними святкує?
Я, я боюсь зараз помилитися, грузинська, румунська, болгарська, сербська, е, але я можу помилитися.
Там можуть, там, там можуть залишатися на, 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 на тому стилі вони, так?
Так, та вони <clears throat> не проводили цієї реформи, бояться якимось чином зрушувати суспільство, щоб не було розділень, ще не знайшли цих способів. Ми, в принципі, живемо в час змін, тому цей час якраз дуже зручний і для змін, в тому числі в цьому плані.
Ну, вже традиційно ми з тридцять першого, це вже так в суспільстві нас пішло, з тридцять першого на перше січня святкується Новий рік. В принципі, ну, Новий рік, то він не залишиться Новий рік для тих, хто його святкує.
Залишиться, так.
А взагалі по церковному календарю перше січня, це, чи з тридцять першого грудня на перше січня, це що?
Це якраз і є Новий рік.
Новий рік.
Оце і є Новий рік, який повинен бути.
Тобто, Новий рік,
Тільки якщо ми переведемо календар назад на тринадцять днів, бо раніше ми святкували так званий старий Новий рік.
так. тринадцяте чотирнадцяте.
Так, чотирнадцятого числа.
Так.
Тепер це буде першого.
Василя, так, більш так традиційно його називають.
Так.
Е, Зрозуміло, це наскільки це вже, це вже доконаний факт, вже з першого вересня, як ви оголосили, іде зміни, змінюється церковний календар, правильно?
Змінюється так. Цей, це рішення послідувало вслід за дослідженням, яке провела церква в своєму середовищі, коли написані були багато прохань від парафій, які провели на своїх парафіях збори парафіян, відповідно звернулися до священного синоду, це було проаналізовано. Я наведу приклад Черкас. Коли я зібрав наших настоятелів, дав, доручив їм провести збори, вони потім повернулися з таким результатом. Всі парафії вирішили перейти на новоюліанський стиль. І тепер я собі маю за проблему знайти хоча б одну в наших Черкасах, яка все-таки залишиться на старому календарі для тих ще вірян, які не готові якимсь ментально.
Так, от, от ви відразу ж питання передбачили, що є люди, які все-таки будуть тягнутися до тих дат, які були.
Так.
Тобто, і проблематично це так зараз.
І ми вирішимо все одно цю проблему і дамо змогу їм молитися за старим е, календарем е, в їхньому розумінні. Тому що і ми, і вони всі ми святкуємо подію, а не цифру, не дату. Но якщо вони прив'язані до дати, треба все одно дати їм змогу відсвяткувати.
Тобто церква тиснути не буде в цьому плані. Якщо хтось святкує так, він буде мати можливість відсвяткувати в ті дні.
Так.
Добре, ну, більш-менш з календарем нам зрозуміло. Хотілося б, звичайно, ще поговорити про взагалі церковні справи, те, що відбувається зараз в православному світі України. Ми нещодавно їздили в селище Іркліїв, там відбулася історична подія, перехід громад, релігійної громади з У П Ц в Україну, в Православну церкву України. Я пропоную подивитися цей сюжет, далі ми продовжимо говорити з вами.
Дивимося. Лічильна комісія, слідкуйте. Хто проти? Утримались? Одноголосно.
У Іркліївській православній громаді відбувається історичне голосування. Віряни ухвалили рішення розірвати стосунки з церквою так званого Московського патріархату і перейти до Православної церкви України. Історія минула та сучасна унеможливлює діяльність на цих землях церкви ворожої до України держави, тому рішення було свідомим і одноголосним.
Це питання в Ірклієві вже давно назріло, я б сказав би перезріло, оскільки це центр громади, це історичне козацьке містечко, це нонсенс мати церкву іншої держави в умовах війни.
По завершенню юридичних процедур Свято-Троїцький кафедральний собор стане частиною Православної церкви України і, як завжди, буде відкритий для вірян. Втім, у швидку перемогу за допомогою законних процедур у громаді не вірять і передбачають довгий шлях.
Так каже закон, якщо вони мирно не, не, бу- не віддадуть нам ключі, от, то я думаю, що це ро- ще роками у нас будуть суди.
Майно церкви та Свято-Троїцький кафедральний собор зареєстровані на релігійну громаду, яка має повне право ним розпоряджатися. Іркліївці переконані, що позитивне голосування про перехід юридично узаконює відчуження майна. Я нагадую, що на телеканалі ВІККА триває програма «Актуальна розмова». Ми говоримо про зміни в українському церковному календарі та взагалі про справи в українському православ'ї, зокрема на території Черкащини. На всі ці питання відповідає владика Черкаський Чигиринський митрополит Іоанн. Владико, ну, якщо подивитись на цей сюжет, тут привертає увагу два моменти. Перший, от те, що озвучив священник, він каже, що ми, він передбачає суди і, в принципі, довгий шлях, майновий, в першу чергу, шлях. І також в цьому сюжеті прозвучала інформація, що, в принципі, і це згідно закону, релігійна громада, яка переходить, кудись переходить, майно належить релігійній громаді. Начебто все здавалося просто. Але з одного боку, я думаю, святий отець знає, що каже. Як ви це прокоментуєте? Яка ситуація зараз з українським законодавством?
Законодавство наше теж проходить такий певний шлях, коли стикнулося з проблемою, що є загроза, а законодавчо як цю загрозу правильно юридично оформити, якщо її якимось чином вирішувати не юридично, то це породжує скандали в усьому світі, це стає зброєю інформаційної Росії в міжнародній спільноті, яка починає говорити, що тут притісняють їхніх віруючих, їхніх там, як це, рускоязичних, так само віруючих.
Ну, звичайно. Так. Так.
І, до речі, в, ці, в цьому лементі, який вони піднімають на весь світ, вони чітко зазначають, що це їхня церква.
Ми либо цивілізована країна.
Руська православна церква наша їхня, тобто в Україні зазнає гонінь. Тут вони говорять, що вони українська церква і не мають зв'язків ніяких з Москвою. Но коли лемент із Москви по всьому світу лунає, то там вони являються саме російською церквою. Тепер, що стосується, як виріш-, вирішувати можна ці питання. Добре, коли статути релігійних громад оформлені на релігійну громаду. Це ще судові процеси можуть бути, але вони все одно з часом будуть виграні на бік громади. Чому судові процеси можуть бути? Тому що в усіх їхніх статутах є такий пункт, що рішення зборів затверджує керуючий архірей. Архірей керуючий ніколи не затвердить перехід своєї громади з російської в нашу церкву.
Ну, звичайно.
Але цей пункт долається нашим законодавством, є в законодавстві інші, більш вагомі закони про свободу совісті, які дають змогу подолати цей пункт і визнати його недієздатним. Але є такі релігійні громади, які, статути яких оформлені на більш високу по щабелям ієрархічним юридичну особу, на управління єпархії.
Це складніше.
І це складніший шлях. І цей шлях долається лише одним способом, на мою, не тільки на мою точку зору, це прийняття більш кардинального рішення про взагалі заборону всіх релігійних організацій, афільованих із релігійним центром цим в Москві.
Це можливо?
Це можливо так. Такий закон є.
Він, тобто він вже існує, його, він ще не проголосований, якби, але він є. Він написаний, скажімо так.
Він є, він не проголосований. Щоб він був проголосований, за нього треба зібрати необхідну кількість відповідно голосів. Тому я думаю, що цей процес буде доти не проголосований, доки не набереться така кількість голосів. Але закон уже такий є.
Але от також ми, ну, озвучили інформацію в цьому сюжеті, що храм, е, виходить, він вже, він буде відкритий, він, тобто він належить громаді, храм уже виходить, він вже в Православній церкві України.
Фактично, да, тому що початок діяльності релігійної громади береться не від реєстрації в органах юридичних і реєстрації державних, а від момента зборів. Збори провели, все, з'явилася громада. Вона може взагалі не реєструвати статут, але вона вже фактично є. Так само, коли збори провелися і громада перейшла в Православну церкву України, вона вже фактично є в Православній церкві України, і те майно, яким вона володіла, вона продовжує володіти вже в рамках цієї церкви.
Яка зараз ситуація з переходами? Наскільки це активний процес зараз?
Процес іде, скажімо так. Деякі речі, які відбуваються, ми їх не публікуємо, подібно до Збройних сил України. Спочатку хай вони відбудуться повноцінно, завершаться, хай громада отримує уже новий статут перереєстрований, проведе ще якісь, можливо, там майнові свої справи узаконення або переузаконення чогось, а лише тоді вже публікується ця інформація. Тому е, є така статистика, близько двадцяти чотирьох парафій з початку війни, ще місяця три назад така статистика у нас була. Перейшли із них десять священ... священниками з Московського патріархату, які перейшли свідомо, а решта без священників. Тому ця тенденція приблизно по всій Україні. Третина парафій переходить із священниками, дві третини без священників.
Ну, це багато.
І це багато так. Велика динаміка йде в Київській області, в тих більш західних областях потужна динаміка. У нас на Черкащині вона така середня.
Знаєте, інколи так звучить таке, в деякій мірі, риторичне запитання, а що робити цим священникам от Московського патріархату?
Ми відкриті для всіх священиків, які свідомо обирають у служіння українському народу, не руському міру, у яких в серці нема руського міра, І кожний священик, який переходить, я обов'язково співбесідую разом з нашими іншими священиками. Ми співбесідуємо, ми вияснюємо, що, які його мотиви. Якщо він дійсно не прив'язаний серцем до руського міра, то ми раді такого священика приймати без, без всіх різниць між нашими священиками. Ніколи не згадувати один одному, де хто був, бо ми теж в цю церкву перейшли з Київського патріархату. Хтось з автокефальної перейшов в церкви.
Це позиція чи правило?
Це така позиція, це, це позиція нашої церкви. Нема таких правил, вони не писані.
Це позиція все-таки.
Але е, в цій позиції також є застереження, що якщо є в серці руський мір, ми це виявляємо, ми його не приймемо. Так само, як предстоятель нашої церкви оголошував, що він не прийме жодного архієрея, не допустить до нашої церкви, у яких є руський мір оцей в серці.
Владико, на сам кінець, ви говорили про закон, е, про кількість голосів, під, ну, щоб, щоб він набрав відповідну кількість голосів. Наскільки це реально за часів війни, от поки війна триває? Це можливо взагалі?
Це можливо, звичайно. Я думаю, що е, чим більше ми будемо контрнаступати, тим більше голосів буде набиратися за цей закон.
Маєте прекрасну можливість звернутися до вірян, от особливо до тих, хто, от ми говорили про календар сьогодні, особливо до тих, хто ну, залишається на тому календарі. Що ви їм скажете?
Ми до всіх звертаємось до... Я бажано і не хочу ділити наших парафіян на тих, які на якихось календарях залишаються, що ми будуємо Україну по Божим заповідям, і ми в усьому потребуємо Божої допомоги. Наше військо потребує, наше суспільство. У нас величезні проблеми назрівають в, у, в плані розвалення сімей наших, демографічна криза, неповернення наших емігрантів, мам, дітей, які повиїжджали за кордон, і вже з них велика частина просто не повернеться. І тому, щоб нам, закінчивши перемогою війну, повернувши територію України, територію, щоб нам бути народом на цій території, нам потрібно всім зараз заручатися Божою допомогою і почати приймати такі закони, які будуть підтримувати наші сім'ї і духовність в нашій Україні. Не бездуховність, як зараз іде тенденція прийняття закону про одностатеве партнерства, які зруйнують нашу сім'ю і виховання зруйнують. Нам потрібно приймати такі закони. І це відповідальність на депутатах, <clears throat> на наших обранцях. Вони відповідальні перед нами, перед кожною родиною. <clears throat> Вони відповідальні перед кров'ю наших воїнів, пролитих на полі битві. Тому, е, <clears throat> з одної сторони, я звертаюся до вірян наших, А з другої сторони, ще до депутатів черкаських особливо, щоб вони думали, які закони вони підписують.
Владико, дякуємо, що знайшли час у своєму графіку, прийшли до нас. Я нагадую, що ми, ми спілкувалися з владикою Черкаським і Чигиринським Православної церкви України, владикою Іоанном, говорили про зміни в українському церковному календарі та справи, які, про, про справи, які зараз відбуваються в Православній церкві України, зокрема на території області. Щасти вам і пильнуйте себе.